У вас четверо дітей, і в цьому забігові марафону стрункості, в першому, в січневому, з 1 січня до нашої команди приєдналась Галя. Вона зайняла перше місце у команді, і за це їй був подарунок фотосесія. Але вона проживає в Швеції і подарувала вам фотосесію. Як воно?
Ви уявляєте, що перший раз в своєму житті я отримала такий подарунок від своєї дитини, яка в мене в команді приєдналася і подарувала мені такий подарунок фотосесії. Для мене це надзвичайно так хвилююче, емоції такі, ну дуже круто. Дуже.
Іночка, скажіть, будь ласка, ви не пожалкували, що приїхали сьогодні в Кременчук? Ну, було багато варіантів вам не приїхати. А от я пам'ятаю, як я вам сказала, що ви їдете на фотосесію, ви кажете, я хвилююсь. От за що ви хвилювались?
Хвилююсь, бо це вперше в моєму житті фотосесія. Я зовсім не знаю, що це таке. Не знайома, як це фотосесія, як себе представляти, які образи. І дуже задоволена, що маю сьогодні таку можливість, дякуючи вам, дякуючи своїй дочці. Дуже задоволена цим, що мене підтримують мої діти, приєднались теж в мою команду.
А за що ж дарують фотосесії? Що ви такого, що ваша дочка такого зробила, чи ви що такого зробили? От ну де ти? Ходить людина собі по життю і така раз, на тобі подарую фотосесію. За що вам подарували фотосесію?
За перше місце у команді.
Ну. Так треба ж в марафон було прийти, в мій марафон, де ніде не дарують фотосесії, тільки в марафонах правильних харчових звичок. Бо консультанти люблять своїх клієнтів і вони дуже пишаються їх досягненнями і хочуть показати клієнтам, що ось дивись, ти такий прийшов, ну такий, який є прийшов. Ти собі не подобаєшся, у тебе комплекс, і тут ти раз, і ти просто із пташенятка лебідь, зачіска, макіяж, погляд, світло, софіти. О, і ти така стоїш собі, струнка, а ну, ще треба рухатись до стрункої, але результат мінус 47 кілограм, я вважаю, що його треба сьогодні задокументувати. І ми знайдемо ваше фото там десь в городі. Є у вас фото?
Та вони всі в городі.
Возьмемо фото в городі, і стоїть тут така Інна шикарна, з макіяжем, з зачіскою, пострункішала на 47 кілограмів. А через рік ми ж з вами замріяли, що?
Швеції.
В Швецію цей рік ми з вами їдемо. Ми через рік з вами замріяли на головну сцену країни з результатом мінус 100 кілограмів. Я стоятиму під сценою, отак от з телефоном, будуть в мене так сльозки текти, я буду радіти, пищати, а ви будете мені ручкою махати. Вас будуть брати інтерв'ю. Хочете?
От, звісно, що хочу. Хочу, Таня, подякувати тій хвилині, що я тебе зустріла, чи ти мене, чи я тебе. Дякую за підтримку. Для мене важливо навіть слово, погляд. Це дуже важливо. Хочу вас сказати і запевнити, що важливо не банка шейку, важливо, хто з тобою поруч на протязі всіх 24 на 7, кожен день з тобою живе, переживає. Запрошую до нас команду. Тільки в нашій команді дарують призи.
За зірки.
За зібрані зірочки.
Бо у мене зіркова команда. Ну хіба не зірка? Мінус 47 кілограмів. Вже майбутній капітан. Ви в Академію успіху записались? Це майбутні консультанти з правильних харчових звичок будуть чесно передавати свій власний досвід і допомагати всім бажаючим оптимізувати свої звички в харчуванні.
Звісно, що так. Ще хочу привітати своїх дівчаток, які в мене в команді. Ви великі молодці, ви супер, ми найкращі, наша команда рулить. Вперед!